Хай-хайчики, з вами FIALKA. Вітаю вас у просторі, створеному для українських дорамників. Субота, друге вересня – це саме той день, коли час дізнатися, які дорамні новинки прийдуть до нас цього місяця. Тому без довгого вступу гайда гледіти. Тебе покликав час. Жанр – мелодрама подорожі в часі. Кількість епізодів дванадцять. Серед касту Ан Хьо Соп, Чон Йобін, Кан Хун. Тебе покликав час – оригінальний серіал Netflix про жінку, котра, здається, не може забути свого хлопця, що помер рік тому. Вона подорожує в часі, повертаючись у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, і зустрічає студента, схожого на її померлого хлопця. Драма заснована на тайванському телесеріалі «Колись або одного дня». Чи зможе головна героїня знайти любов в минулому? Про це дізнаєтесь восьмого вересня. Ардальські хроніки «Меч Арамуна». Жанр історичний фентезі. Другий сезон. Кількість серій дванадцять. Головний акторський склад: Лі Джун Кі, Сін Се Кьон, Джан Дон Гун, Кім Ок Він.
한쪽이 전멸하기 전엔 끝나지 않아.
Продовження стародавнього історичного серіалу про легенди Ардала, дія якого розгортається вісім років по тому, де королівство зіткнеться з неминучою великою війною. Ця дорама – мій біль. Не дивилася перший сезон, проте Лі Джун Кі – мій улюблений актор. Схоже, я приєднаюся до людей, котрі переглянуть перший сезон задля того, щоб прожити історію в другому сезоні, який, власне, розпочнеться дев'ятого вересня. Дорама «День викрадення». Жанр – трилер, містика, чорна комедія. Кількість епізодів уточнюється. На екранах нас зустрінуть Юн Кесан, Пак Сун Хун, Юна, Кім Шін Рок, Кім Сан Хо, Со Джа Хі, Кан Йон Сок. День викрадення зображує надзвичайну співпрацю між незграбним викрадачем та одинадцятирічною геніальною дівчинкою, котра втратила пам'ять. З усіх сил намагаючись заплатити за лікування дочки, зневірений батько наважується на викрадення дитини. По ходу історії між двома зав'язується дружба. Дорама заснована на одноіменному серіалі, а прем'єру зможете побачити вже тринадцятого вересня. Поліція річки Хан. Жанр – бойовик містика. Кількість епізодів уточнюється. У ролях Лі Сен І, Бе Да Бінь, Квон Сан Ву, Кім Хі Вон, Шин Хюн Син. Офіцери поліції займаються різними інцидентами та нещасними випадками, котрі відбуваються на річці Хан. За розвитком цікавого сюжету зможете спостерігати вже тринадцятого вересня.
Втеча семи. Жанр саспенс, драма, кримінал. Кількість серій шістнадцять. У ролях Ум Кі Джун, Хван Чон Юм, Лі Джун, Лі Юбі та багато інших. У дорамі зображено відчайдушну втечу семи людей, котрі беруть участь у справі про зниклу дівчину та чиї життя заплутані бажаннями, таємницями та брехнею. Цікава історія, і дивитися її ви зможете вже п'ятнадцятого вересня.
그런 적 없어.
Дорама «Незалежне життя Хьошім». Жанр сімейна мелодрама. Кількість серій п'ятдесят. У ролях Кім Ю Джін, Ха Джун. Серіал розповідає про дівчину на ім'я Лін Хьошім, яка нарешті вирішує жити незалежним життям, взявши на себе повну відповідальність за свою сім'ю, маму, братів та сестер. Зануритися в довгу історію зможете вже починаючи з шістнадцятого вересня. Пісня бандитів. Жанр історичний бойовик трилер. У касті Кім Нагіл, Сохьон, Ю Джемен, Лі Хен Ук, Лі Ходжун. Пісня бандитів – оригінальний серіал від Netflix про корейців, яких позбавили власного місця проживання у двадцятих роках минулого століття під час японського колоніального періоду. Поки інших висилають до Японії, ті, хто прямує до Китаю, збираються і об'єднуються, щоб захистити Чосон, включаючи колишнього японського солдата, котрий став бандитом, захищаючи корейців від японської армії. Зануритись в непростий історичний період зможете вже двадцять другого вересня.
서로 잘하는 거 하자.
Мерехтливий кавун. Жанр подорож у часі фентезі. Кількість серій шістнадцять. У ролях Рьон, Чой Хьон Ук, Сяо Інах, Шин Йон Су. Дорама розповідає про студента, який раптово подорожує в часі через музичний інструмент. Там він зустрічає таємничу дівчину та молодшу версію свого батька та створює з ними групу під назвою «Солодкий кавун». Дорама починає трансляцію двадцять п'ятого вересня. Дорама «Найгірше зло». Жанр кримінал-бойовик. Кількість епізодів уточнюється. У зірковому касті Джі Чан Ук, Ві Ха Джун, Ім Семі. «Найгірше зло» – це серіал Disney плюс, який розповідає про подружню пару з поліції, котра переслідує лідера банди та його величезну злочинну організацію, залучену до незаконної торгівлі наркотиками між Південною Кореєю, Китаєм і Японією. Трейлера поки немає, але я знаю, що багато з вас очікують саме цю прем'єру. Насолоджуватися переглядом зможете вже двадцять сьомого вересня. Власне, на цьому все. Дякую українським захисникам та захисницям за можливість робити українське. І дякую вам, що дивилися.